У Сумах встановлюють новий рекорд. Місцеві активісти вирішили прикрасити місто українським орнаментом. Вишиватимуть вулицю Соборну, але не нитками, а фарбами та пензликами. Завершити композицію планують до Дня вишиванок двадцять першого травня.
Ми малюємо найдовшу вишиванку в Україні. Попередній рекорд був встановлений в Тернополі двісті двадцять вісім метрів. Ми маємо на меті намалювати п'ятсот метрів, тобто замалювати всю вулицю Соборну. Ми сподіваємося на підтримку Шляхрембуду і що вони нам перекриють цю частину. Ми купили плівку, якою будемо потім після висихання накривати цей малюнок.
Щоб не заплутатися, організатори виготовили і спеціальний макет. На плитці фарбою ставлять позначки, за якими і орієнтуються арт-дизайнери.
Взяла то, что было дома, обои, детские восковые мелки, <laughs> разлинеила, размалювала на пару с дитиной, вырезала и все.
І просто тобто, дублюється постійно оце?
Да, да, это идет э, рапорт. И он повторяется.
Малюватимуть з десятої ранку до дев'ятої вечора щодня. Долучитися до незвичайного мистецтва може кожен. Не пройшли мимо і Михайло з Олександром.
Я вважаю, що це для України потрібно, щоб люди бачили, долучалися. І поки є час, приємно, а як же ж, докласти свою, свої зусилля.
Мені подобається Україна, я хочу малювати.
Тихо.
Зараз тут тільки починається робота. Люди активно вимальовують червоне та чорне на головній вулиці Сум. Та вже за три дні тут мають реєструвати рекорд України. А поки ж активісти малюють, люди вже задивляються на результат.
Ну, чудово буде. Ну, я б для начала підрівняв оцю вулицю, так, бруківку, да?
Це вносить в наше життя якусь, якесь разнообразие і проявляє розвиток любві до мистецтва.
І це, на мою думку, ідея нації символізує наш народ.
Дуже так по-українськи.
Красиво, національно.
Ой, замечательно, очень красиво, кстати, молодцы, кто придумал, кто делает вообще. Очень красиво.
Вікторія Радченко, Юрій Токман, телеканал «Пульсар».